Якого трапилося таке горе, він водій, дальнобій, от, да, дальнобійщик, і вже був у дорозі, а перед цим ми десь накануні, три неділі назад, по його проблемам, по жалобам, ми зробили обстеження, а там виявилася кіста головного мозку в височній області. Область не операбельна, тобто операції не підлягає. Так як нам нейрохірург рекомендації дав, ну, наблюдайте, ведіть собі образ життя, який допустимий для цього, щоб вона там, ну, як водій, яке образ життя, самі розумієте, да, водій. І поїхав син. І через буквально два-три часа, дві-три години він мені телефонує, і я розумію вже по його мові, що з ним трапилося це горе. Тобто його настиг інсульт в дорозі, десь там на трасі, і він випав з машини, бо його жалоби такі були, що він вовремя остановив машину і хотів просто вийти. І не вийшов, випав. Те, що я сказала, синок, ти зараз виключайся, визивай скору швидше і лежи, не вставай, просто ляж в тіні. Ну, що він це все зробив? Скора приїхала дуже швидко, поліція приїхала дуже швидко, його швидко відвезли на перше, що було, це Новомосковська больниця, там була реанімація, і там йому оказували першу допомогу. А я ж вже тим часом, то, що туди летіла, я дізналася, що куди його повезли. Картина, звісно, всім знайома, яка була плачевна. І в мене вже було в голові ще до, після того, що робити, де шукати е, щось чарівне, щоб оцей, цю кісту позбавитися цієї кісти, бо я знала, чим це може закінчитися. Ну, довго не прийшлося чекати, воно трапилось. І на той період я двадцять два роки була в БАДовській компанії. Продукцію знала на відмінно, всю продукцію. Но я розуміла, що та продукція не поможе моєму сину однозначно при е, тому, що він буде пити їх через кожні чотири часа по жмені, там, ну, як, як в цілях лікування, не в цілях профілактики, а в цілях лікування. Все одно вона не допоможе. І я шукала знахаря, просто шукала знахаря, тому що медицина – це ноль, а БАДи – це, ну, нуль цілих одна десята.
А знахарі думала, ну, може, якась у людини є сила, яка може щось поможе. І натрапили на чоловік, дзвонився до однієї знайомої в пошуках, а вона каже, та навіщо вам знахарі? У нас на Україні є компанія, яка зайшла ще до війни, це клітинне харчування, є там такий Елев вісім, який лікує все. От, і, ну, і розказала чоловіку там свої результати, все. Він прийшов з роботи, мені все це розказує, я кажу, ну що ти кажеш? Я говорю, одна капсула може лікувати все, і ти розумієш, це інсульт, із однієї капсули. І я така теж на емоціях, я говорю, не може такого бути. А сама ж, сама, як ви розумієте, мати переживаю, все, все одно я не своя. І вже вечір, вже ми лягаємо спати, а він каже, ну от ти ходиш як тінь, ходиш така, е, і не хочеш навіть даже поінтересуватися, що це за капсула, не хочеш даже почитати, вникнути, ну такого ж не бувало ніколи, ти ж завжди читала. Ну і я тоді якось думаю, ну насамперед і сам він правий. Кажу, ну добре, давай, дзвони тій знайомій своїй, хай мені висилає е, інструкцію по цьому прикладу, і мені хай всі висила сертифікати, всі технології, все, я спочатку це все ізучу. Він позвонив, Наташа відкликнулась, це Наташа, я її не знаю, цю Наташу, от, яка нам порекомендувала цю, це знайома мого чоловіка. От, і вона вислала просто інструкцію по Елеву. А останнє каже, мене це все не цікавить, мені головне, що воно допомагає, що я вирішила всі свої проблеми собі і доньки, а є там сертифікати чи нема, мене це не цікавить. Якщо вас це цікавить, є у нас наставник Свєта, вона зараз в Америці, ось вам номер телефону, будь ласка.